Чорний піар – це теж піар. Шалені журналісти із західних геймерських видань носилися навколо Stellar Blade що до релізу, що навіть після. Мовляв, ви тільки подивіться на головну героїню, це ж просто огидно. Зайва сексуалізація, об'єктивізація, нереалістичні стандарти краси. Так не можна. Ось надивляться мужики на ці ваші Stellar Blade, а потім підуть робити всяку гидоту. На подібні претензії в мене є дві відповіді. По-перше, в мене немає проблем з авторським баченням того, як саме виглядає жіночий персонаж у тій чи іншій грі, і мені ніяк не соромно щодо цього. По-друге, навіть якщо головна героїня виглядає як богиня, але грі більше нічого запропонувати, то це не гра, це звичайне фуфло, і повірте, такі прецеденти у індустрії були. У цьому огляді, звичайно ж, поговоримо про Stellar Blade і отримаємо відповідь на найголовніше запитання, чи є в цій грі щось хороше, окрім фігури протагоністки і сексуальних костюмів. Руки на стіл, і давайте сфокусуємося на тому, що взагалі собою представляє гра. Як завжди, ніяких спойлерів, тож не поспішай клікати по таймлайну. Отже, Земля перетворилася на одну велику пустку, на якій майже неможливо існувати. Логічне рішення – звісно ж, побудувати колосальний корабель і змотатися в космос, думати, що робити далі. Але не встигла перша банка Рево вилетіти в холодний вакуум, як на Землі опинилися найтіби, жахливі монстри, що цілком комфортно почуваються посеред того жахіття, яке тепер являє собою планета. Звичайно, можна було б відправити на поверхню милих квадратних роботів, щоб потім зняти про одного з них повнометражний мультфільм, але людство знайшло інший вихід. Так на світ з'явився сьомий десантний загін, що складається з кібернетично модифікованих бійців, одним з яких якраз таки і є не якась там корабельна сосна, а саме Єва. Вона новачок, але вже з першого завдання на її тендітні плечі лягає величезна відповідальність. За словами начальства, в усьому винні величезні альфа-найтіби, тож підрозділ Єви має спуститися на поверхню землі, а потім знайти і ліквідувати цих тварюк. Звичайно ж, з перших хвилин уся операція летить коту під хвіст, корабель падає, всі інші бійці гинуть, і Єві належить самостійно зрозуміти, що тут взагалі відбувається. Далі слідує досить передбачувана історія, в якій Єва зв'язується з останніми залишками людської цивілізації, що залишилися на планеті. Ви дізнаєтеся, що сталося із Землею, чому люди вирішили втекти в космос і що взагалі собою являють найтіби. Сюжет Stellar Blade, скажімо так, не вражає крутими поворотами, але його достатньо, щоб надавати наративного сенсу тому, що відбувається навколо. Більше того, враховуючи, що жанрово це слешер, іншого від сюжету очікувати, м'яко кажучи, і не варто, але із приємного можна очікувати, що тут у вас є кілька фіналів. Загалом історія порушує питання про те, що насправді означає бути людиною, і це очевидна алюзія на Біблію.
Серед інших більш метафоричних прикладів головні герої Адам і Єва та місто Зіон, назва якого співзвучна зі святим містом із Біблії. Ще тонна метафор і алюзій на Біблію були вправно інтегровані в основну історію і допомогли їй набути певної динаміки. Однак самим персонажам трішки не вистачає індивідуальності, і це стосується не тільки головної героїні, а й усіх центральних дійових осіб. Єва фанатично віддана своїй справі і готова піти на все, аби виконати поставлене завдання. Коли вона розмовляє з Адамом і Ліліт, місцевими жителями, які супроводжуватимуть протагоністку впродовж усієї гри, діалоги ніби були написані для галочки. Адам і Ліліт теж не викликають особливого інтересу. Оповідання щосили тужиться, бажаючи показати, як ці двоє міцно прив'язані до Єви, але на ділі гравця ставлять перед фактом. Уся трійця різко стала близькими друзями, і на цьому все. Ніяких моральних гойдалок чекати не варто. Не варто чекати і еволюції стосунків, як це було у два бі і дев'ять ес у Nier Automata, з якою очікувано часто порівнюють Stellar Blade. Якщо підвести підсумки про сюжет без спойлерів, то у ньому немає нічого незвичайного, але в той же час він непоганий. Більше того, якщо ви уважно дивитеся катсцени і слухаєте, більшість майбутніх сюжетних поворотів вас не здивують. Втім, не найцікавіший і в той же час не найгірший сюжет злишком компенсується бойовою системою і геймплеєм загалом. Плавні анімації, складні, але чесні бої, величезний бестіарій різноманітних ворогів, безліч здібностей і непоганий вибір білдів захопив мене з головою і не відпускав до самого кінця. Зразу відповім на питання, щоб пограти, геймпад доведеться тримати обома руками. Загалом бойовка нагадала мені Lies of P і Sekiro впереміжку з ді ем сі та Bayonetta. І якщо від цих двох проект взяв загальний слешерний геймплей, то від першого вороги взяли непереборну пристрасть до довгих комбо, які можна або перечекати осторонь, щоб з'явилося вікно для контратаки, або вчинити як справжній професіонал, почати парирувати, поки противник не звалиться з ніг. А там усе за класикою. Пробиваєш такого величезного ляща, що звичайна тварюка позбудеться більшості, якщо не всього запасу здоров'я. А ось від Sekiro гра запозичила систему парирування, щоправда, вам не потрібно самому здогадуватися, як саме потрібно протидіяти тому чи іншому типу ударів, тому що атаки, які неможливо парирувати звичайним способом, чітко позначаються різними кольорами. Наприклад, синій колір на противнику говорить, що удару можна уникнути тільки за допомогою фазового стрибка, по суті, телепортуючись за спину ворога. Своєю чергою, жовті атаки взагалі не можна відбити, і єдиний вихід – ухилятися. Однак не зрозумійте мене неправильно, розробники не стали обмежуватися прямим копіюванням механік Sekiro, а пішли далі. Єва володіє так званими бета-навичками, що являють собою серію з чотирьох спеціальних атак, придатних для різних ситуацій.
Усього їх п'ять: розмашисте комбо, що вражає відразу кількох ворогів, потрійний удар, що завдає величезної дамаги по одній цілі, кінетична хвиля, яка допоможе розібратися з супротивником на відстані, і, нарешті, комбо, що руйнує броню найтібів, що робить їх невразливими для звичайних атак. На використання бета-навичок потрібен місцевий аналог мани, яка заробляється нанесенням демеджу і парируванням ворожих атак, тож ви завжди маєте причину постійно перебувати в бою, а не боягузливо наносити один-два удари і тікати, підібгавши хвіст. А після того, як ви освоїте парні комбінації, то почнете кидатися комбо направо і наліво просто для того, щоб урізноманітнити ігровий процес. У міру проходження бойовка лише покращувалася, але є нюанс. Навіть з додатковими можливостями початкові навички – це те, чим ви будете користуватися на постійній основі, тому до кінця гри стає нуднувато. Але я обов'язково повинен згадати, що усі здібності мають приголомшливі анімації, на які хочеться дивитися знову і знову. Загалом геймплей Stellar Blade значною мірою спирається не тільки на класну бойовку, але й не надто складну прогресію і прокачку. Отже, ер пе ге складова працює стандартним способом, а саме на основі різних компонентів спорядження та екзоскелетів. Компоненти спорядження, само собою, додають різні бонуси від фіксованого демеджу при комбухах, додаткового кріта чи збільшення вхідного демеджу у обмін на додатковий демедж по ворогах. Екзоскелети також важливий елемент, вони дають унікальні пасивки, якісь швидше заряджають бета-навички, інші роблять вас менш помітними для ворогів, а треті роблять атаки головної героїні швидшими. Крім того, є броня і екзоскелети для двох закритих дерев навичок, які ви пізніше відкриєте. Ще один спосіб зробити Єву сильнішою – це знайти ядра для поліпшення її зброї, які можна вибити у бос-файтах. Загалом ер пе ге аспекти прості та легко зрозумілі, якщо ви не хочете морочитися зі складанням, нічого страшного не трапиться. При цьому для тих, кому подобається вся ця справа, у грі пристойний діапазон для кастомізації. Особисто мені хотілося б, щоб у екіпіровці було більше унікальних здібностей для того, щоб геймплей, особливо під кінець гри, був більш різноманітним. Якщо говорити про ворогів, то одна з найсильніших сторін Stellar Blade – це розмаїття і дизайн найтібів. У грі представлено близько п'ятдесяти видів різних тварюк, і так, мушу визнати, що частина з них – це варіація одного окремо взятого типу, але з різною зброєю. На щастя, навіть цього достатньо, щоб вважати таких противників абсолютно різними. Річ у тім, що мувсети, комбо і прийоми таких найтібів дуже сильно відрізняються залежно від їхнього озброєння, і вам дійсно доведеться звикати до кожного, щоб безболісно виходити переможцем з кожної сутички. Босфайти теж чудові, як геймплейно, так і візуально, а стильні комбо і вся ця каша на екрані підкреслюється непоганим саундтреком. Я не буду спойлерити, але останній бос мені сподобався найбільше. Я хоч і багато сотень годин награв у Souls-лайки, але я точно не найкращий гравець у Соулси, чого вже гріха таїти.
Мені місцями було дещо важкувато, але ніколи я не відчував, що бос був якимось відверто нечесним. Ще є заряджені навички, вони схожі на бета-скіли, тому що також вимагають місцеву ману, але після їхнього використання ворог зазвичай перетворюється на калюжу рідини. Знову ж таки, поспамити заряджені навички не вийде, тому що, по-перше, на них потрібен свій тип мани, по-друге, щоб його заробити, необхідно докласти значно більше зусиль. Для цього необхідно ідеально ухилятися від атак, ясне діло, ідеально використовувати всі види парирування або обмінювати не за найвигіднішим курсом ману, яка стала б у пригоді на використання на бета-навички. Крім того, гра періодично підкидає нові здібності, як, наприклад, дрон, встановлений на руці Єви, що стріляє різними типами боєприпасів. У грі є прокачування, а саме п'ять гілок, які відповідають за свій геймплейний елемент, типу згаданих бета-атак. Я проходив гру не на усі сто відсотків, але все одно зміг заробити більшість потрібних мені скілпойнтів. Крім того, Єву можна покращувати кіберімплантами. І, мабуть, ви скажете, а як же без костюмів? Звичайно, я вас без цього не залишу, але для контексту, чому тут їх так багато, чому взагалі з'явилась ця ідея? Так от, все просто, Shift Up спеціалісти по успішних гача іграх, і ці усі костюми і красиві персонажі перекочували саме з їхніх попередніх проєктів. Скажу так, це їхня робоча схема. Під час маркетингової кампанії альтернативні скіни Єви були мало не головною перевагою Stellar Blade. В інтернетах навіть сумнівалися, чи буде геймплей у грі, мовляв, все зводиться до латексу і відвертого одягу. А знаєте, це вони дарма. Маркетинг не брехав, так би мовити. Ви можете перетворити Єву на плюшеве ведмежа, вдягнути її в пальто авіатор, влаштувати косплей у стилі Sailor Moon, вдягнути варіацію культового жовтого комбінезона Уми Турман із фільму «Вбити Біла». Само собою, є ціла шафа відвертіших аутфітів і простих, незухвалих, але стильних костюмів, щоб ти не відволікався. Доходячи аж до того самого костюма із шкіри, який додає складності, героїня менше дамажить і отримує більше шкоди, але на що не підеш, щоб око порадувалося. Гравцям доступний цілий ряд окулярів, зачісок та сережок. Свобода кастомізації може навіть трішки захопити. На жаль, із вбранням для Лілі та Адама вони не впоралися. Їх мало. За весь час проходження гри мені вдалося знайти кілька костюмів, але найприємніше, що все це добро досить легко дістається в нагороду за дослідження.
Говорячи про це, структурно світ складається з лінійних рівнів і напіввідкритих локацій, але двічі гра випускає вас у відкритий світ, який вирізняється лише кількістю точок інтересу і великою кількістю додаткових завдань. І ось вони вже є одним з найслабших аспектів Stellar Blade. Так, є кілька цікавих квестів або битв з посиленою версією боса, якого ви вже зустрічали, але в іншому нудьга смертна. По-перше, більшість сайд-квестів змушують вас повертатися на старі рівні, щоб дістатися до певного місця і забрати якусь записку або предмет, який потрібно доставити назад. Якщо в Open World у локаціях, де є мапа і безліч точок для фасттревелу, це ще більш-менш терпимо, то на лінійних секціях, де немає нічого, крім підказок на компасі, проходження чергового завдання викликає винятково фрустрацію, і ти думаєш, швидше б воно закінчилося. Найчастіше в цих рівнях практично нічого не змінюється, тож вам доводиться буквально робити все те ж саме, що й годину-дві тому, але без якихось несподіванок. І все заради того, щоб зібрати один єдиний предмет. Ще додайте і те, що під час проходження вам будуть попадатися головоломки, але сказати, що вони цікаві, язик не повертається. Одне може радувати, що їх не дуже багато. Погіршує ситуацію те, що я постійно залишався з відчуттям, що якийсь із філерних сайд-квестів банально був абсолютно не вартий витрачених на нього зусиль. У більшості випадків нагорода – це місцева валюта і досвід. Останнє, звісно, це чудово, оскільки підвищення рівня дає вам скілпойнти, про які ми вже поговорили трохи раніше. Однак з часом, коли я вже прокачав усе, що мені було потрібно, левелапи поступово втратили особливий сенс. Вони або приносили незначні підвищення параметрів, або покращували комбо і прийоми, якими я майже ніколи не користувався, або вони були потрібні для якихось дуже ситуативних моментів, тому, власне, теж втрачали сенс. Місцева валюта теж здебільшого стає марною, коли ти пройшов гру хоча б наполовину. Вона використовується майже виключно для купівлі витратних матеріалів або матеріалів для крафту. І те й інше я отримував у надлишку, просто відкриваючи ящики, розкидані по світу. На щастя, із самим дослідженням світу справи йдуть набагато краще. Світ мені нагадує напіввідкриті локації з God of War. Якщо порівнювати з якимось умовним асасіном дурних розмірів, то світ гри, знаєте, не здається вже таким порожнім. Атмосферу витримано на відмінну. Всюди видніються руїни передових людських технологій, сеттинг гри продуманий добре, хоч і зразу помітно, що без впливу Нір Автомата тут не обійшлося, але в той же самий час автори створили свій власний світ. Я вже говорив, у Stellar Blade є дві Open World зони, і оскільки вони не найбільшого розміру, я постійно стикався з чимось новим, черговим колекційним предметом, баночкою сітра, цікавою сутичкою, екзоскелетами і, звичайно ж, костюмами, що в цілому, як на мене, варто потраченого часу, на відміну від деяких сайдів. У ньому безліч цікавого контенту, більшість з якого це скрині або пошук платформених секцій.
Крім цього, є досить пристойна риболовля, і навіть якщо все це не викликає дикого захоплення, грати все одно цікаво. На релізі розробники Shift Up вирішили здивувати взагалі всіх, випустивши режим нової гри плюс завчасно. Не знаю, мабуть, щоб не гнівати журналістів через ексцес з написом. Власне, разом з оновленням Єва отримала тридцять чотири нових вбрання, але й Адам з Ліліт не залишилися обділеними. Нові скіни можна знайти в магазинах не за донат, це важливо, а також відкриваючи скрині по всьому світу. New Game Plus також підвищує максимальний рівень прокачування зброї, попутно додаючи чотири бета і п'ять заряджених навичок. Найкрутіше положення ворогів у світі також змінюється, тож готуйтеся до несподіваних сюрпризів. Сподіваюсь лише, що це не перше і не останнє оновлення гри, хоча, звичайно, я не розраховую на сервісну підтримку, але враховуючи хайп навколо гри, розробникам варто було б підігрівати інтерес в подальшому. Поговоримо наостанок перед вердиктом про технічну складову і продуктивність. Stellar Blade, як ви могли помітити, це дуже деталізована і красива гра. Усе різноманіття локацій вражало безліччю різних дрібних деталей, які роблять навколишній світ ще кращим. У персонажів хороші і дуже плавні анімації, це стосується того, як вони рухаються або б'ються. Але мені не сподобалися лицьові анімації. Не знаю, як вам, але мені часто заважає зануритися в і так простенький сюжет. Один із головних мінусів – це озвучка. Вона відверто халтурна. Банально, деякі персонажі не відповідали своїм голосам. Можливо, хтось цього не любить, але як і якась умовна фіналка сім, шістнадцять чи майже будь-яка інша японська чи азіатська гра, екран постійно залитий тоннами ефектів. Кров ворогів, іскри від ударів, спалахи, якісь написи, вибухи і все таке інше, що іноді мене відволікало. Утім, не смію записувати це в мінуси гри. Можна було б поскаржитися, що Stellar Blade позбавлений будь-якого унікального стилю і з цього погляду має майже стерильний вигляд. Але будьмо чесними, по-справжньому стильні ігри зараз виходять вкрай рідко, тож це цілком можна пробачити. Весь час, що я проходив Stellar Blade, пі ес п'ять тримала стабільні шістдесят еф пі ес, але є невеликі просідання у насичених сценах. Також я не зустрів жодного критичного бага і вильоту, що в дев'яносто дев'яти відсотках цілком буденно для консольної гри. Тепер залишається чекати через деякий час порт на П К, от там повинно бути цікавіше. Що маємо в підсумку? За п'ять років розробки гра встигла привернути багато уваги своїми яскравими боями, які нагадують Байонета і ді ем сі, та неймовірним стилем Єви. Чи виправдала вона надії, чи стала однією з найкращих ігор PlayStation цього року? Очевидно, що ні, але при всьому при цьому проект вкрай цікавий, можливо, не для всіх. Stellar Blade – це якісний, динамічний і, так би мовити, міцно зроблений екшен, чиї недоліки злишком компенсуються сильними сторонами гри. Сюжет та персонажі Не викликали у мене якогось супер-пупер великого інтересу. Сюжет тут, скажімо так, нормальний. У нього є свої проблеми, але я не можу його насварити за відверту нісенітницю чи крінжуху. Наративний інтерес підтримується протягом усього проходження, але очікувати від слешера з елементами соулслайків якогось глибокого сюжету з моральними дилемами теж було б нерозумно. Додаткові завдання найчастіше вимагають від гравця повернутися до попередніх локацій, але місцевий бектрекінг ніколи не супроводжується чимось новим чи дуже цікавим. Ні унікальних ворогів, ні досі небачених шматків локацій. Але знову таки такі проблеми тьмяніють на тлі приголомшливого екшену та бойової системи, яка була натхненна Sekiro і ще цілим рядом інших важливих для індустрії проєктів. Вийде Stellar Blade ще на рік-півтора пізніше, я б подумав, що розробники запозичили напрацювання Lies of P. З перших хвилин і до самого кінця я насолоджувався битвами і широким бестіарієм ворогів, як звичайних, так і босів, так що зрештою я в цілому задоволений Stellar Blade. Скажімо так, я не ставив великих ставок на гру, але був більше ніж приємно здивований. Корейська студія Shift Up успішно дебютувала у світі трипл ей ігор, а невдоволення деяких журналістів зовнішністю головної героїні зі сторони стало чудовою вишнею на цьому смачному і гарному торті. Проходження на сто відсотків займе до сорока годин. В свою чергу сам сюжет приблизно потягне на п'ятнадцять. У гри немає великої реграбельності, хоча це частково виправляє нова гра плюс і інтерес вибити усі аутфіти. Щодо ціни, отже, гра у нас коштує дві тисячі триста гривень на пі ес п'ять. Очевидно, що її варто брати, якщо вам в цілому подобаються солідні слешери типу ді ем сі або бойовка із Sekiro і Lies of P, а також атмосфера Nier Automata і невеликий Open World. В такому випадку вам скоріше за все сподобається і Stellar Blade. У іншому випадку чекаємо знижок, беремо і граємо. Ну або вже дочекайтеся релізу на П К. Радує, що гра в цілому виправдала хайп та інтерес, хоча місцями сюжетно вона просідає, але в той же час дарує непоганий геймплейний experience. Тому наша оцінка вісім з половиною балів із десяти можливих. Напишіть, як вам особисто Stellar Blade. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.